Часто у сімейних довготривалих стосунках люди бояться говорити про проблеми, які їх дійсно хвилюють. Вони замовчують свої негативні почуття, свої образи і проблеми, тим самим їх накопичуючи. Це відбувається через те, що вони бояться реакції свого партнера чи партнерки. Вони знають, що партнер буде реагувати образами, ігнором, критикою, відстороненням, холодністю, саботажем і іншими видами пасивної агресії. Дослідження показують, що саме захисні реакції являються однією з головних причин холодності і відстороненості в шлюбі, зрештою призводячи до розриву. Навіть люди, які вважають себе психологічно пропрацьованими, розвиненими і самосвідомими, не помічають, як вони допускаються захисних реакцій. Вони або переводять фокус уваги із себе на партнера, або критикують партнера, що змушує партнера вважати, що на нього нападають, або використовують інші види пасивної агресії. Серед жінок на сьогодні популярні такі думки, що я, коли виходила заміж, була молода, наївна, дурна, багато чого не розуміла, а ось зараз я вже не така і не дозволю себе знецінювати і використовувати цьому маніпулятору і аб'юзеру. Або що мені не пощастило в житті, або що всі чоловіки однакові, і з ними щастя не буде, потрібно в цьому житті все робити самій. Якщо ці думки вам знайомі, і ви впізнали себе хоча б трішечки в цих ситуаціях, то пропоную вам додивитися це відео до кінця. В ньому я розберу, як потрібно говорити із чоловіком так, щоб він нарешті дослухався до ваших потреб і не захищався від вас. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Захисні реакції буває складно ідентифікувати, якщо не знати, як вони виглядають у нашому звичайному, повсякденному, сімейному житті. У мене є ціле окреме відео на тему захисних реакцій, називається «Захисні механізми психіки», де я детально розглянула кожну із них. Силочки буду залишати внизу. Також, будь ласка, не забувайте лайкати це відео, підписуватись на канал і ділитися цим відео із тими людьми, яким воно може бути корисне. Найкращий метод захисту – це напад, говорить народна мудрість. І ми всі в нашій країні і культурі чудово це знаємо. Люди дуже травмовані через те, що в дитинстві батьки і оточення тиснули на дитину через почуття сорому і провини. І воно стало токсичним настільки, що люди не хочуть входити із ним у контакт. Вони будуть всіляко від нього ухилятися тим самим захищаючи себе і переводячи стрілки уваги на свого партнера. Вони не можуть визнати свою провину. Хоча ви вже знаєте, що я не люблю слово провина, є відповідальність. Ми маємо відходити від цього поняття провини. Нічия ніде не провина, все стається, це життя, і всяке може бути, і всі ми не ідеальні. Разом з тим, коли, наприклад, партнер говорить, що ти запізнився чи ти запізнилася, і ми починаємо згадувати ситуації, коли запізнювався наш партнер. А ти сам, а ти сама мільйон разів до цього запізнювалася і нічого. І ми вже починаємо сваритися не через цю конкретну ситуацію тут і зараз, а через неповагу, непорозуміння і через те, що нас не хочуть вислухати і сприйняти те, що ми говоримо. По-друге, роль жертви. Маленька невинна свята жертва, над якою всі знущаються і яка віддає свій ресурс задурно. Хочеться її пожаліти і сказати, що життя з нею несправедливе. У ролі жертви чимало вторинних вигод. Чи не так? Так історично склалося, що жінки і діти в більшості країн світу перебували у ролі жертви, не маючи засобів до виживання, не будучи власниками капіталу і будучи залежними від оточуючих, від патріарху глави сім'ї. Те, з чим ми ідентифікувалися в дитинстві, дуже складно змінити в дорослому віці. Цим і займається психотерапія. Це довготривала, кропітка і дорога робота над собою. І хто нею хоче займатися в дорослому житті. Я всім пожертвувала, я така мучениця, я терпіла заради нашої сім'ї, дітей, заради будинку, а ти такий сякий, не хочеш мені чогось дати. Коли задаєш питання, хто приймав пропозицію руки і серця на цій обіцяній лавочці? Я. А хто приймав рішення кожного дня продовжувати жити з цим алкоголіком, токсиком і аб'юзером? Я. Ця гра затягує, і ви самі не помічаєте, як із жертви перетворюєтеся на палача, на аб'юзера або на рятівника, згідно із трикутником Карпмана. Про ці механізми і ці ролі я детальніше розказувала у своєму відео «Трикутник Карпмана». Наступна кам'яна стіна, коли ти внутрішньо готуєшся до нападу і вже ідентифікуєш свого партнера із тим самим аб'юзером. Ти киваєш головою із розумінням, схрещуєш руки або мовчки розвертаєшся і йдеш геть. І у твого партнера виникає відчуття, що він як горохом об стіну, говорить до чогось такого кам'яного, до якоїсь статуї, до якої неможливо достукатися і пробитися. Чи буде партнер продовжувати це робити наступного разу? Можливо, спробує ще один-два рази, а потім просто буде також ігнорувати або використовувати свої захисні механізми.
Або коли жінка не бачить вкладу чоловіка у стосунки, вона розказує з впевненістю, що він ніколи нічого для сім'ї не робить. Починаєш копати факти і дивитися на те, що реально там відбувається, виявляється, що чоловік на минулому тижні провів із дитиною стільки-то часу. Ну, вона просто не побачила цього. Для неї це великого значення немає. Розумієте, вона знецінює те, що він для неї і для сім'ї робить. Або те, що він платить кредит за будинок, при цьому будинок оформлений 50 на 50. Ну, тобто він зараз не дав мені якогось подарунку, або не організував якусь поїздку, або він не настільки реагує на мої емоції, як мені хотілося би. Оці слова ніколи, ніхто, всі, все, завжди – це є словами-маркерами, які знецінюють вкладення вашого партнера у стосунку, і взагалі їх потрібно остерігатися. За цими реакціями стоїть біль і страх. Якщо наш мозок потенційно зчитує небезпеку, він реагує миттєво і автоматично. Так створений наш рептильний мозок, який еволюціонував на протязі мільярдів років. Реакція «бий або біжи». На противагу нашому неокортексу, який розвивався порівняно невеликий період часу і відповідає за складні когнітивні функції, такі як аналіз, мислення, планування, мова. У більшості людей є травми дитинства, травми прив'язаності, тому що всі ми зростали в середовищі, де нами маніпулювали за допомогою почуття провини, страху і сорому. І як тільки хтось із оточуючих, свідомо чи несвідомо, зачепить наше травмоване відчуття власної негідності, недостатньості, меншовартості, ми одразу б'ємо його у відповідь або тікаємо. Біль, голод, недосип, фізичний дискомфорт лише посилюють наші реакції, тому що у нас стає менше ресурсу терпіти дискомфорт. І тому, якщо ви за собою замічаєте, що ви гостро реагуєте, починаєте кричати або якось вибухаєте, коли нібито порушують ваші кордони, то, можливо, це сигнал до того, що прийшов час звернути увагу на себе, на своє тіло і дати йому якийсь необхідний відпочинок або задовольнити якісь певні фізіологічні потреби. Якщо таке загострення відбувається з обох боків, у обох партнерів, то й стається той вибух, коли кожен не має більше терпіння, коли кожен не хоче більше терпіти, хоче ставити себе на перше місце. І іншим це сприймається як егоїзм. Як із цього конфлікту виходити і що з цим робити? Навчитися валідувати те, що говорить вам близька людина чи партнер, і ставити жирну крапку. Не виправдовуватися, не переключати фокус уваги на себе, а сказати: я тебе почув чи почула, я зрозумів чи зрозуміла, мені шкода, що ти так почуваєшся, я цього точно не хотів чи не хотіла.
Крапка. Ви можете розказати про свої обставини, про свої емоції, про те, що з вами відбувається, якось іншим разом, коли ваш партнер буде в ресурсі і зможе це почути. Тому що коли він вже кричить про свої потреби, про свої болі, про те, що відбувається із ним, він не може почути те, що відбувається із вами. У епоху тотальної психологізації люди оперують гучними психологічними термінами, не розуміючи, що вони при цьому розмахують скальпелем перед близькою людиною, змушуючи її стікати кров'ю. Аб'юз, жертва, маніпуляції і нарцисизм, знецінення і токсичність – ось те, чим зараз люди граються у своїх сімейних стосунках. Замість того, щоб сказати: мені потрібен вільний час, щоб я могла гарячої кави випити, візьми, будь ласка, дітей, або допоможи мені із домашніми обов'язками так-то і так-то, любий. Вона буде кричати, що мені набридло бути жертвою домашнього насилля і аб'юзу.
Ні, Габі, я не можу.
Чому? Я сиділа з ними, відколи вони підхопили вірус. Я не спала 4 дні, мені потрібен відпочинок.
Вранці прилітають клієнти з Японії. Я хочу отримати від них гроші. Я повинен вразити презентацією, яку ще не зробив.
Я зараз чую бла-бла-бла, Японія. Мені потрібен масаж. Тільки не знову. Щоразу, коли лунає дзвінок, ангел втрачає крила, а дитину б'ють. Це нескінченно. Якщо щось не виходить у них з рота, то вилазить з дупи. Обидва виходи працюють. Я більше не можу. Я здурію.
Добре, добре.
Go get
Іди на масаж. Я подбаю про них.
Як щодо Японії?
This is
Це важливіше.
Told you.
Я обіцяв, що дбатиму про тебе.
Go.
Іди.
Go get
Іди на масаж. Дівчатка, татко вдома. У мене є суп.
Перемагає той вовк, якого ви годуєте, говорить народна мудрість. В залежності від того, на чому ви фокусуєте свою увагу, в залежності від того, як ви інтерпретуєте слова, вчинки, події і ситуації у вашому сімейному житті, таким буде результат. Тобто, якщо ви бачите перед собою ворога, токсичну людину і маніпулятора, який хоче зробити вам погано, то велика вірогідність, що ви опинитеся у війні, в якій, можливо, ви не виграєте. Якщо ви бачите, що ви союзники, ви партнери, ви в одній команді, у вас одні цілі і вам вигідно співпрацювати разом, то ви будете шукати оці точки контакту, будете шукати можливості, щоб домовитися із цією людиною, Говорити, що потрібно вам, і валідувати те, що потрібно у стосунках вашій близькій людині. Тому що ми, люди, не є абсолютно незалежними. Це утопія. Ми виростаємо у соціумі, у певній групі, ми потребуємо одне одного, в тому числі близькість, порозуміння, ніжність, повагу і все інше. Тому слухайте ваших близьких людей, у них всередині щось відбувається, і слова – це єдиний спосіб, як вони можуть до вас це донести. У всього є своя причина, і якщо ваша близька людина вже кричить, то це означає, що її не чули до цього. Що вона хоче сказати, яка суть того, що вона хоче донести за цими всіма криками і іншими словами. Якщо ви довго йшли в ліс, то виходити із лісу доведеться також довго. Я бажаю вам терпіння, взаємопорозуміння і мудрості розібратися, хто є хто і хто що робить. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити інші цікаві і корисні відео. І, як завжди, до зустрічі на індивідуальних і сімейних консультаціях.